Сергій Миколайович, вчорашня подія в Ужгороді, яка вже набула розголосу в пресі з приводу зборів старту виборчої кампанії у місцеві органи влади, яка відбулася чомусь в ресторані «Олімп». Ви можете як прокоментувати ці дії обласної влади і конкретно Кічковського?
Да, я зрозумів, дякую. Ну, насамперед, обласної влади в області нема. Є банда братів Балог і ті, хто їм прислуговується. На жаль, сьогодні прислуговують їм і партія Тимошенко, і партія Януковича, партія регіонів. А що стосується Кічковського, він взагалі нелегітимний взагалі керівник обласної ради, як і сама обласна рада. Тому що 31 депутат там нелегітимні. Вони з'їздом позбавлені, і з'їздом нашої України Народної самооборони, і з'їздом Тимошенко позбавлені цього мандату. Але враховуючи те, що так званий керівник, значить, блоку Тимошенко, тут Кеміняш, прислуговує клану Балозі, тому що він йому зобов'язаний мандатом народного депутата, тому що колись 10 тисяч голосів Виноградовщини купилося просто за гроші через керівника Виноградовської районної адміністрації, і це зробив Балога, і, звісно, він йому завдячує. Далі контрабанді оборудки, які до сьогоднішнього дня йдуть спільні. Тому Каменяш не зайшов з Верховної Ради як депутат, не вигнав 15 своїх зрадників з обласної ради і не завів туди нових людей. І таким чином сьогоднішня рада існує при 90 депутатах, 31 нелегітимні, в тому числі Кічковський, Іванко Балога, тут так званий. От документ. Значить, датований, до речі, 30-м, сюди тільки 3-го надійшло. Тобто з обласної адміністрації сюди 400 метрів, 4 дня йде документ, щоб ви порозуміли. Що це таке? Фактично це графік проведення місцевих виборів і сільських, селищних, міських голів. Збирається нарада за циркуляром, за пропозицією, запрошеннями Поповича в обласну адміністрацію. Ми туди не ходимо руками, але група спеціалістів, тому що у нас є реєстр виборців, департамент, налагоджена чітка робота, і Лариса Івановна Лентьєва, професіонал, багаторічним досвідом роботи. Прийшли на цю нараду, вказали їм всі недоліки, недоречність документа, на який вони ссилаються. На що ссилається нелегітимний голова обласної ради? Дивіться, <clears throat> на циркуляр, підписаний Зайчуком. Це голова апарату Верховної Ради, голови Верховної Ради.
Закон тут використовується старий. Тут ще робочі групи, тут ще немає реєстру виборців. Керує виборчою кампанією. У нас виявляється не Центральна виборча комісія, легітимна повністю і повністю з повним складом. А Зайчук, голова, значить, керівник секретаріату Верховної Ради. Це повний нонсенс. Вони прийняли це до уваги. На вчорашній день, на 11 число, прийшла факсограма, що знов запрошують за підписом там і Попович, і Кічковський, значить, всіх представників органів місцевого самоврядування щодо графіку проведення місцевих виборів. Приходить знов наша група, а там пусто. Там просто пусто. Виявляється, де вони? В стилі Балоги. Пий, їж, блюй, голосуй. В готелі, ресторані «Олімп», що на території стадіону, там це нараду проводять у вигляді фуршета. З забороною впустити нашу групу, але факсограма запрошувала на площу Народну. Площа Народна 4. В обладміністрації пусто, і всі вже гуляють. Значить, роздаються конверти, пакети. Тобто з цього почався виборчий процес. Це останній шанс Балоги прив'язати до себе БЮТ Каміняша і партію регіонів. Просто хочу їх розчарувати, що це буде остання лебедина пісня і Каміняша, і Лідіди, якщо вони тут будуть прислуговувати Балозі. Тому що цей злочинець своїми братами ні одному лідеру, ні другому там не потрібен. І з'єднувати, значить, на регіональному рівні партію регіонів з БЮТом ніхто не дозволить. А без цих з'єднань влади не буде. Балога фальсифікує собі, безумовно, там 10%, але це буде 10 чоловік в обласній раді з 90. Далі він розраховує на практично керованих ручних Каміняша і Ледіду. Далі, я думаю, що буде намагатися реалізувати сценарій. Ледіда розуміє, що провалені вибори завдяки Балозі. Балозі це також на руку, але він, використовуючи, так сказати, фінансовий важель, буде пропонувати хабаря за призначення своєї людини на губернаторство, з тим, щоб Ледіда, значить, з задоволенням очолив замість Кічковського обласну раду.
Ну і там собі спокійно, що там, як Кічковський робити. Зарплату 25-50 тисяч собі пишуть, да, і отримують. Проводять декілька сесій в році, весь інший час можна нічого не робити. От такі плани. Тобто, знов ручний, як Кічковський, мальчик по визову, голова обласної ради, такий же, як сьогодні, клоун і бовдур, губернатор, мальчик по визову, один носить кофе, другий бутерброди, і отак Балога збирається керувати цією областю. З Іванком, там, з Петьовками і іншим своїм зраю. Але питання ще стоїть так, що я не впевнений, що в тому законі, якого тут нема, тобто тут збираються проводити вибори по старому закону, да? Нормально, да? І без центральної, значить, без ЦВК. На що в цьому, значить, часовому розрізі і в цьому законодавчому полі відбудуться ці вибори, тому що абсолютно не є зрозумілим відсутність бюджету і джерела фінансування, ультиматуми від міських голів із 15 числа, з понеділка найближчого лютого, вже почнуться ультимативні масові акції, вплоть до того, що ми будемо тут мітингувати і вимагати мажоритарних виборів. І цього не може, значить, не виконати любий з кандидатів, хто б там остаточно не став президентом. Янукович обіцяв, Тимошенко обіцяла.